Так, друзі, всім привіт. Сьогодні вийшов в мережу о 18 годині. Зараз 18:20, зробив дві поїздки. На зараз 14:31. Але чому записую ролик? Тому що несподівана така реч склалася, я зараз покажу вам. Перша поїздка, ну, там піковий тариф був. Додали 5 канадських доларів, плюс люди залишили ще один канадський долар, це чайові. Вийшло 9. І друга поїздка в мене була 2,7 кілометрів, 6 хвилин ми їхали, 7 майже. І чолов'яга ми розговорилися, в принципі. Хоча, казалось би, розговорилися. У мене англійська погана, але, в принципі, все зрозуміло було і мені, і йому. Сам він, до речі, звуть його Іван. Сам він народився в Канаді. Батьки його десь це Чорногорія чи Хорватія, щось от таке. Вже аж, ну, хвилююсь трохи. Я що хотів сказати, він залишив чайові 100 канадських доларів. Тобто це достатньо великі гроші. Дуже великі. В принципі, щоб їх заробити, це треба, наприклад, якщо 20 доларів оплата за годину, це 5 годин працювати. Але чолов'яга, ну, він спитав, скільки я в Канаді, сказав 2 місяці, тобто дав поради якісь. Що цікаво, люди, які місцеві, вони дуже, в принципі, ну, приємні відчуття. Тобто майже всі канадійці, вони кажуть Welcome to Canada. Тобто, ну, коротше кажучи, дуже приємно і велика дяка йому за його чайові. До речі, за скільки я там місяць працюю, чи це перший раз, коли такі великі чайові мені дали. Це достатньо великі, я не знаю. Дякую. Дякую велике йому. А ми поїхали далі працювати.
Знаєте, ще коли дивився ролики таксистів, Uber-драйверів на Ютубі, коли вони показували, що там чайові залишили 50 доларів, 20 доларів, не пам'ятаю, 100 залишало комусь чи ні. Мені завжди здавалося, що це просто якась, ну, по приколу вони роблять, щоб дивилися, може, частіше. Але, в принципі, це, як я бачу, реально. Но до цього я максимум, що мені давали з чайових, це 10 канадських доларів. Це максимум, і було це тільки один раз. Саме налічкою. Не на додаток, а саме налічкою. Тобто це все, в принципі, реально. Все може бути. Все, ми поїхали далі працювати. Вау. Ракета, пушка. Оце така фігня. Це треш якийсь. Просто треш. Що, коротеньке відео записую. Так, пропрацював я 10 годин. Десь 10 годин. В ліфті в нас вийшло 5 поїздок, 57 доларів. Так, ліфт. Я зараз зупинюся, то так не можна, мабуть, на ходу. Так, ліфт у нас 5 поїздок, 57 канадських доларів. Uber. Uber розбився на 2 дні. 9:40 вже на воскресенье, на неділю пішло і 139. Так, рахуємо. 139 плюс 9. 148, да? І ліфт у нас 57. 148 плюс 57. Так. 305, ой, 205 гривень, правильно? 205 плюс ті 100, що нам дали на тіпси, 305 гривень. І плюс ще в мене було поїздки, там десь 20-30 канадських доларів мені кешем віддадуть. Це буде у нас 305 плюс, ну нехай 20.
325 канадських доларів за 10 хвилин. О, за господи боже мій, це вже мені треба спати. За 10 годин 325 канадських доларів. Але бачите, тут чайові оті порішали все. Ну, тобто, тоді достатньо нормально виходить. Там повичитаємо бензин та амортизацію і залишиться з гулькін нос. Все, всім до наступних відео, всім пока.